Пане Дмитре, я вітаю вас і я дякую вам за те, що ви робите, підтримуєте інформаційний простір і за вашу роботу, за ваші роз'яснення, які ви нам надасте. Вітаю.
Добрий день.
Пане Дмитре, удари по ТЕЦ та гідроспорудам, завдання шкоди критичній інфраструктурі України. Про що це?
Тут варто навести декілька прикладів. Перший ТЕЦ-5 в місто Харків, друга по потужності. Відповідно, мовиться про те, що окупанти знов-таки напередодні опалювального сезону пристали до своєї улюбленої тактики ракетного тероризму. Мовиться про нанесення вибіркових ударів виключно по об'єктах критичної інфраструктури. Тобто унеможливлюється нормальний характер проведення опалювального сезону. Заручниками стає цивільне населення. Не випадково, власне, на тлі подібних актів відвертого тероризму лунають заяви з вуст депутатів так званої Держдуми Російської Федерації про те, що варто змінити характер війни в Україні, наносити вибіркові удари виключно по цивільній інфраструктурі, себто позбавити український нарід можливості нормального проходження опалювального сезону. Це уявіть собі на державному рівні, тобто закликають до подібних речей. Причому після цього починаються удари, власне, не тільки по ТЕЦ, але й відповідно і по гідроструктурах. А крім, власне, військової цілі, яку переслідували окупанти, мовиться про те, що в зоні підтоплення може опинитися цілий житловий район Кривого Рога. Рівень води може, за оцінками спеціалістів, піднятися до рівня третього поверха окремих будинків. Тобто відселення – це приблизно до 100 тисяч цивільного населення. Уявіть собі масштаби гуманітарної кризи, яка може спіткати не тільки, власне, Дніпропетровську область, але й, відповідно, інші населені пункти, які розташовані і в Херсонській області, бо йдеться про підйом води в річці Інгулець за різними оцінками до 2 метрів. В зоні підтоплення опиняються великі сільськогосподарські площі, ну, відповідно, житлові забудови. І головне, ви знаєте, Російська Федерація, наскільки я зрозумів, вирішила все ж таки, скажімо так, зробити основний акцент щодо нанесення ракетних ударів напередодні, я ще раз підкреслю, опалювального сезону саме по цих, скажімо так, об'єктах критичної інфраструктури. Я не виключаю продовження цієї тактики, тому порада, власне, Українці, запасайтеся, власне, має бути запас їжі, запас води, запас теплих речей. І головне, ви прислухайтеся до сигналів повітряної тривоги. Останні випадки засвідчили, що росіяни використовують високоточну зброю, чого не було вже давно. Це і, відповідно, кінжали були застосовані, і, відповідно, оперативно-тактичні комплекси «Іскандери». Я нагадаю, до цього наносилися удари ракетами ще радянського виробництва Х-22, точність ураження там умовна, але бойова частина заряду до 1000 кілограмів, що приводило до значних руйнацій. Тобто це не високоточна зброя, якою буквально днями було нанесено точкових ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Ну, це от те, що стосується, власне, цієї проблематики. І тут, власне, на тлі подібних ракетних ударів, на мою думку, українській стороні треба наполягати на тому, що для нормального проходження опалювального сезону Україні має бути надана не тільки військово-технічна допомога, але й, відповідно, закачані певні обсяги газу. Сполучені Штати вже дали гарантію про те, що в опалювальний сезон ми отримаємо до 2 мільярдів кубометрів. Нагадаю, наразі в підземні сховищі закачано 13 мільярдів. Потреби України для нормального проходження опалювального сезону – це 15-16. Тобто підстави говорити про те, що Україна пройде опалювальний сезон, є. Тому не треба паніки, зберігаємо спокій і довіряємо діям центральної влади.
Дуже дякую вам за ці пояснення і ту інформацію, яку сьогодні ви надали нам. Дякую вам. До нової зустрічі.
До нової зустрічі. Тримаємо стрій.